Доброго ранку! Ось так виглядає лайнер, коли ще немає 7 години. Взагалі людей немає. Тут така є цікава інсталяція, видові ліфти всередині лайнера. Але там далі, якщо вище підніматися, нічого не буде видно. Це бар. Там є рецепція. Зараз ще покажу вид з віконечка. А ось ми заходимо в Которську затоку. Сьогодні ми будемо стояти посеред. О, яке брудне скло! Клас! Вибачте, <laughs> сьогодні ми будемо стояти посеред Которської затоки, бо ми прибули в Котор. Прибуття на землю буде через кораблики здійснюватися. Тому о 7:15 починається видача квиточків на ці кораблики. Так, ось опустили цю нашу рятувальну шлюпку. І тепер думаю, чи на ній ми будемо добиратися в місто, чи ні. Вона така маленька. Але плаває прикольно. Посеред Которської затоки, серед скель, наче фьордів. Клас! Клас, дуже мені подобається. Зараз будемо виходити на шлюпки і попливемо в Котор. Отримали талончик на посадку на кораблик і тепер стою в черзі, чекаю саме на той кораблик. <laughs> Як завжди, черги усюди натовп. Виходимо ще на мінус першому поверсі такими коридорчиками. І ось наша рятувальна шлюпка. <laughs> Все ж таки на ній ми будемо. Там он поруч ще одна стоїть, завантажується. І ось ми заходимо. Відходимо від нашого кораблика, нашою рятувальною шлюпкою, яка сьогодні просто транспорт. Вийшли з переходу в місто. Тут туристи збираються. Ось так виглядає з порту. Тут стоїть ще один лайнер, а ми там в затоці дуже далеченько. Ну що, давайте знайомитись. Котор – місто, яке знаходиться на березі Которської затоки Адріатичного моря. Перші згадки про місто були ще у першому столітті. Морські врата називаються, це є вхід в старе місто. Ну що, пішли гуляти. Заходимо в місто. Це є головна площа, називається площа зброї. Тут відразу нас зустрічає годинникова вежа, ще відома як громадянська вежа. Побудована вона В 17 столітті перед нею знаходиться ось такий стовп у вигляді обеліска. А я вам розкажу зараз, що це значить. Цей стовп ще називається стовпом ганьби. Використовувався він в середньовіччі. До нього прив'язували людей за різні правопорушення. Порушників придавали катуванню та привселюдному каранню. Старе місто Котора, воно дуже маленьке, тому тут неймовірна кількість людей. І ці всі люди, які вийшли з лайнера, навіть не з одного лайнера, вони всі будуть тут і заполонять всі вузенькі його вулички, на жаль. Так, а я вам зараз показую, це ось така схема міста Котора. Тут є ще фортеця на горі. От хочу на неї піднятися. Сподіваюсь, у мене це вийде і часу вистачить. Так, це морські врата і мур старого міста. Ось проходжу дорогою вздовж старого міста. Ось стоять ці катамарани, яхти, трафік з машинами. До речі, на вулиці йде дощ, та такий вітер не дуже приємний, але я сподіваюся, що це все скоро закінчиться. Зелено, гарно. Клас. Сподіваюсь, камера передасть колір води. Вона така прям бірюзово-синя. І ось я підійшла до ще одних врат. Покажу ще з іншого ракурсу цей вхід, врата і на скелю. Поки стою на фоні брами, я ще не була в самому місті в центрі, тому поки що не маю враження, але зараз за цими враженнями і піду. На вулиці йде дощ, а я взяла ще й окуляри від сонця. Тут на вході є така карта з містом та позначками всіх цікавих місць. Уявляєте, їх на малесеньке містечко всього 54. Підемо роздивлятися все. А я тут знайшла таку площадочку перед брамою. <laughs> Захисна стіна, мабуть, для спостереження. І тут сходинками зараз спущусь, бо це все мокре, і піду далі. Ось, ми ближче трошечки всередину. Так, люди піднімаються, значить, і мені туди треба. Так, мені здається, що буде тут цікаво. Подивимось. Можливо, люди стоять, дивляться. О, тут така вежа.
І давайте заглянемо. Так. Ось вид на пірс, затоку. Покажу вам ще вид зверху на це озерце, називаємо його так. І на місто. Чому Котор названий Котором? Тому що тут ось така ніжна, лагідна краса ходить. Бог ти, джижки ти мій. Котики, тому і Котор. Черепиця, старі будиночки. Дощ, на вулиці ніхто не сидить, бо все мокре. Так, тут є фонтанчик. Думаю, що тут також питна водичка тече. А як вам такі туристи? Оце, я вважаю, правильні туристи з нормальними гревельними велосипедами. Їдуть собі туди, куди їм хочеться. Магазинчик і куди ж Котор без котиків? Собор Святого Тріпуна. Зайшла в якийсь дворик, а тут така красива пальма росте. А також є ще ось фонтанчик з водичкою. Якщо треба комусь водичка, можна легко набрати. Я вже мокра, по мені дощ тече, але враження класні від міста. Дуже затишно, особливо коли знаходиш місця без туристів. Це така рідкість тут. Все місто пронизане середньовічними вуличками та площами. Помітила, що тут на скелях ростуть ось такі квіти, а тут з паркану квіт фонтанчику. Спускаємося вниз такими камінцями. І попереду така цікава арка. Арка Святого Івана 17 століття. Тут групу туристів привели під церкву Святої Марії. Вона була зведена у 13 столітті. Біля неї знаходиться невеличкий парк. І тут мають бути котики. Давайте знайдемо.
В цьому фонтанчику питна водичка має бути. Перевіряти не буду, бо в мене є з собою водичка. Так, показую, що церква Святої Марії з іншого ракурсу. А я, здається, знайшла котиків пухнастика, тіскають. Да, ось вони, будиночки котиків. Ось тут їх годують. Ой, він, мабуть, йде до мене. Так, котик. Річка Шкурда тут протікає, а це Шкурдська річкова брама. Качечки плавають, їх тут <laughs> годують. Ось так. Сподіваюсь, мене чутно, бо вода дуже сильно шумить, дуже прозора така світла, блакитна водичка. А мені он туди, в самий верх, треба буде підніматися іще вище, за поворотом там не видно. На горі, на скелях є фортеця, а також оглядовий майданчик. Туди можна піднятися через платний вхід по сходинкам, а є ще один секретний хід, більш пологий, траверс гори. І тут вхід безкоштовний, просто з лівої сторони від річки Шкурда. Піднімаємося вверх. Так, на вулиці йде дощ, каміння слизьке, галька, а я йду вверх. Тож, побажайте мені успіху, щоб я ніде не впала. Ось так виглядає підйом. Це тільки самий початок, а ще доволі довго. Ну нічого, я люблю ходити по горах. Там точно світить сонце, а в мене йде дощ. Не знаю чому ця хмара зачепилася за цю гірку і просто постійно капає дощик. Я взяла окуляри, ну давай вже, закінчусь. Чим вище піднімаюся, тим сильнішим стає дощ. Надягнула баф, бо дощик капає таким холодним і не дуже приємно. Але чим вище піднімаєшся, тим, ой, заговорюсь, тим красивіші види. Фух. Краєвиди класні. Я уявляю, що буде ще вище, якщо я піднімусь. Яку цікаву стежку я знайшла. Вона пішла через якісь такі сади. А по дорозі з тої стежки я вийшла до руїн церкви Святого Юра. Це якраз дорога до фортеці. Так, обійдемо, подивимось, що ж тут залишилось від всього лише руїни, усюди каміння. І ось сама церква.
Чим вище, тим сильніше вітер. Я коли планувала сюди йти, я не очікувала, що тут будуть прям такі краєвиди і такий масштаб. Я в шоці, але в приємному шоці. Від руїн церкви йдемо стежкою до фортеці. І тут має бути секретний вхід. Йдемо шукати. Ну що, попереду і є секретний вхід. Там є сходи, і по ним доволі нормально можна залізти в секретний вхід. Зараз буде моя черга туди лізти, але я заховаю всю свою апаратуру, щоб можна було легше забратися. Я вже пройшла через цей секретний вхід і тепер з іншої сторони фортеці, всередині. Там наш круїзний лайнер стоїть. Оце я вам показую той вхід, який платний. Ось такі тут ідуть сходи, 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 сходи. І вверх. Я ще не на самому верху, але старе місто Котор, ось воно внизу. Которська затока. Я вже трошки піднімаюся цими сходами. Мені більше сподобався той підйом, який більш пологий. Цей не такий, важкувато. Все ж таки сходами важкуватіше. Краще йти пологим шляхом, ніж сходами. Я піднялася в фортецю, нарешті виходить сонечко. Закінчився дощ і стає набагато все краще. Зайшла всередину якогось такого тунеля. Тут запах такий, ну, звісно, тут туалет. Тут був туалет. Чи є туалет? Ось таке приміщення. Ще частина приміщення цієї фортеці. Я піднялася на фортецю, цитадель Святого Іоанна. Чи варта фортеця підйому? Сама фортеця ні. Адже це руїни, тут багато сміття, в самих приміщеннях вже організований туалет, там запах стоїть такий, що точно зрозуміло, що туди краще не заходити. Ось, але тут настільки гарні краєвиди відкриваються на старе місто Котор, на околиці сучасного міста Котор, та й на оці неймовірні фьорди. Вітер тут сильний, намагалася знайти затишне місце для того, щоб зняти відео. Сподіваюсь, в мене це вийшло. Так, що не зробиш заради контенту. Буду вам показувати, як я сюди залазила. <laughs> Ось так. І ось в цій арочці. <laughs> І це є секретний безкоштовний вход. Ну що, тепер треба назад повертатися. Так, повертаємось назад. Обережно розвертаємося попою до камери і по сходинках ось так вниз. Все дуже просто і легко. <laughs> Йшла, був дощ, а вже світить сонечко. Ура! Якщо ви подумали, що фортеця була моєю фінальною точкою на сьогодні в Которі, можна спускатися вниз в місто та повертатися на лайнер, то ні. <laughs> Я, як завжди, знову кудись йду вверх, подивитися, що там вище. Ходімо. Підіймаючи стежечкою, ростуть тут гранатики. Стіни фортеці і фьорди, якщо можна так назвати. Піднялася повище, щоб подивитися на цей краєвид. Я люблю дуже гори, і тому кожен раз, коли в мене є нагода побувати в місті, де є гори, і я не втрачаю шансу, щоб піднятися і подивитися на місто, на околиці згори. А ці фьорди, вони прям просяться, просяться, щоб оглянули їх з висоти, бо тільки так розумієш масштабність цю. І тим паче я ще високо не піднялась, я не піднялась на всю вершину. А вид навіть тут дуже гарний. Місто Котор, воно знаходиться внизу цієї долини, скажімо так, оточене такими скелями. І тут дуже атмосферно, дуже гарно. Це місто, яке варте відвідування. Ну що, зараз я швиденько перекушу, я взяла з собою бананчик та ще й привезла з України батончик Ітмі. І швиденько побіжу вниз, тому що в мене залишилось буквально 2 години до останнього катера на лайнер, щоб встигнути, щоб не пропустити ще, тому що я ще хочу подивитися і старе місто, я не все оглянула, і я б хотіла ще збігати на набережну. От не знаю, чи встигну. Дуже хочеться. Йду стежкою, тут усюди такі красунчики сидять. Ось два. Тут в сторонці ще один. Вище було ще більше, прям лежали на стежці. Ви відпочиваєте, пане? А ні, ви мене боїтесь. Не бійтесь. Не буду я вас трогати.
Красота. Скажи, з таким виглядом.
Як добре, що вийшло сонечко, воно підсушило каміннячко, бо я хвилювалася, що мені буде по мокрому камінню некомфортно спускатися, бо воно слизьке, щоб раптом не впасти. Оп. Але по сипусі такій теж є свої ризики. В принципі, нормально. Повернулася я в старе місто, зараз трошечки тут погуляю, подивлюсь по часу, куди я ще встигаю потрапити. Хотіла вам ще показати, як багато риби плаває в річці Шкурда. Вертаюсь в місто, а тут котики на кожному кроці. А знову у вузенькі вулички повернулася я. Пошукаю ще щось цікаве. Вау, дивіться. Я ж кажу, квіти прям в стінах ростуть. Це церква Святого Миколая Чудотворця. А поруч церква Святого Луки. І можна зазирнути всередину швиденько. Тут ще збоку від цієї церкви є такі двері. Заходиш, наче в коридор, проходиш далі. Тут такий дворик. Вау! Це ж колокол, так. Знаєте, я думаю, що це не просто колокол стоїть, це колодязь. Тут є ще такі двері. Якщо в них зайти, потрапляю всередину церкви. Яка краса! Я тут йшла і знайшла такий магазинчик з яскравими виробами ламп. Ось це дерево, це чорна тополя, старовинне дерево, яке посаджено в 1667 році. Повернулася я на морські врата. Центр тут, звісно ж, натовп. Нікуди він не дівся, навпаки, стало більше, враховуючи те, що вийшло сонечко. Я вийшла на якусь оглядову площадочку. Тут є така стіна, по якій можна пройти, бачу. І ось, в принципі, вже тут поруч порт. Так що я майже на фініші. Але у мене є ще час, і я хочу збігати в одне місце.
Тут така прогулянкова зона з ресторанами. Коли гарна погода, думаю, тут класно. Якби ще вітерець був трошечки слабкішим, взагалі. Супер-пупер. Так, о, а ото фортеця вверху, де я була, звідки я повернулася. Так, ну що ж, дійшла до кінця цієї прогулянкової зони. Тут знову ж таки карта міста старого. І куди я попала? Ну що, маленьке містечко, вузенькі вулиці, поки попереходила всі дороги з довгими світлофорами. І нарешті йду до свого пункту призначення, який я собі придумала. Ну що, знайомтесь, пляж Котора з такою дрібненькою галькою. Є ліжечки. Ох, вітер, які хвилі! Оце так да! Клас! Круто, круто. Тут красива локація. Така вже трошки потрьопана, здається, <laughs> життям, серденьком. Люди фоткаються. Галочку собі поставила, що на пляжі я побула, але не купалася. Бо погода не купательна. Я б хотіла сказати наступного разу, але наступного разу я не знаю, чи взагалі буде цей наступний раз. Можливо, в наступному місці. Взяла собі в супермаркеті ось такий сладолет. <laughs> Не знаю, що там всередині, намальована фісташка, ягідки за 2,50 євро. Цікаво, я вже відкусила, зверху такий білий шоколад, всередині ягідне пюре, як заморожений лід. Дуже смачно. Солодко, там фісташка, білий шоколад. Смачно. Ну що, повертаюся я вже на лайнер. Ось наша рятувальна шлюпка, яка наш трансфер сьогодні. Ось я і заходжу всередину. Зараз мене хлопці зловлять. Thank you. І, походу, я повертаюся останнім цим катерочком. Водій цієї машини. Покидаємо Котор. І позаду ось такі краєвиди. Гуляю по лайнеру, поки ми ще стоїмо. Це верхня палуба. Вітер тут! Сильний-сильний.
Але хочеться показати, яка затока. Ось ця вся краса з лайнера. Довго шукала місце, де б не було вітру, а дивлюся, тут же сонечко заходить за гірку. Тож зараз я буду в тіні, а я хотіла знімати, коли я ще на сонці. Ну, нічого, на задньому фоні тепер буде гірка сонця. День в місті сьогодні закінчився, попереду вечір на лайнері. Можливо, треба поділитися якимись враженнями від дня. Місто гарне. Мені сподобалось навіть те, що йшов дощ. Це додає йому якоїсь атмосфери. Коли мокре каміннячко на вулицях, мокрі стіни, люди під зонтиками і кольоровими плащами від дощу. Але все ж таки людей багато, а ще більше їх стало, коли налагодилась погода, то просто їх багато, пройти неможливо. В цілому місто симпатичне, відчувається дух. А ще мені сподобалось цікавого з того, що коли ти підходиш до будь-якої будівлі, там є табличка з назвою, коротеньким описом та роком побудови.
Поки йду з іншої сторони по палубі, розкажу про те, як я підіймалася там десь, коротше, в горку. От. Ноги трошечки болять. Трошечки. Колінця. Але мені сподобалось. Особливо те, коли я одна, ходжу, гуляю, нікого не чекаю. Мені просто це в кайф. Так, зараз ще якоїсь краси вам покажемо. Да, місце неймовірне. Особливо, коли лайнер стоїть посеред цієї затоки і навкруги краєвиди заворожують. Ця впізнавана труба <laughs> з логотипом Коста. І місто. Місто під скелями. Ну що, прощавай, Которська затока. Попливем у відкрите море. У відкрите Адріатичне море.